Баба Яга. Це ім'я, мабуть, знайоме кожному. З фільмів, ігор, казок. Але справжня історія, яка за ним ховається, ох, вона набагато глибша, значно таємничіша і, скажу чесно, набагато дивніша.
І отут, з самого початку, ми стикаємося з головною загадкою, бо у фольклорі вона – це дві абсолютно різні особи. З одного боку, це жахливе чудовисько, людожерка, яка полює на дітей, а з іншого – мудра провидиця, що допомагає героям знайти правильний шлях. Як це взагалі можливо?
Так хто ж вона така, ця справжня Баба Яга? Це і є наше головне питання. Ну що ж, давайте спробуємо разом розібратися в цій загадці.
Щоб розплутати цей клубок, треба почати із самої суті, з парадоксу, що закладений у її власному імені.
Тільки вдумайтеся, сама загадка криється вже в імені. Баба – це ж щось знайоме, так? Може бути і бабуся, і просто стара жінка, а іноді, знаєте, навіть зневажливе слівце. А от Яга – тут все набагато похмуріше. Це слово пов'язують із жахом, гнівом, хворобами, навіть зі зміями. Виходить, її ім'я – це вже готовий опис її суперечливої натури.
Гаразд, з іменем розібралися, а тепер давайте перейдемо до речових доказів. А найкращі з них – це, звісно, її найвідоміші атрибути – її дім та її інструменти.
І почнемо з її дому. Ця дивна рухлива хатинка – це ж не просто житло, це, по суті, портал. Вона стоїть на самісінькій межі між світом живих і потойбіччям. І до неї не можна просто так підійти. Ні. Щоб потрапити всередину, треба знати особливе закляття.
А тепер про саму господиню. Її зовнішність, чесно кажучи, викликає мурашки. Її називають «костяна нога». Уявляєте? У неї залізні зуби, щоб гризти кістки, а ніс такий довгий, що аж у стелю впирається. Та й сам дім – це суцільне попередження, паркан з людських кісток, на якому світяться черепи. Це не просто якась там відьма, це щось набагато давніше, якась первісна сила, що живе за своїми абсолютно нелюдськими правилами.
А на чому вона пересувається? Забудьте про мітли, це для новачків. Баба Яга літає у велетенській ступі, керуючи товкачем, а сліди замітає мітлою. Тільки подумайте, вона бере звичайнісінькі кухонні предмети і перетворює їх на могутні артефакти. Це ж ідеально показує її суть – перетворення буденного на щось абсолютно магічне.
Отже, ми маємо опис підозрюваної та її знарядь. Тепер час розглянути її найвідомішу справу – справжню класику – казку про Василису Прекрасну. Пам'ятаєте, я казав про закляття? Ось воно. Це та сама фраза, яку має промовити герой, щоб хатинка його впустила. Це дуже важливий момент. Він показує, що зустріч з Бабою Ягою – це ніколи не випадковість. Це завжди свідомий вибір, випробування, на яке герой іде сам.
Історія Василиси – це просто квінтесенція образу Баби Яги. Зла мачуха відправляє дівчину на вірну смерть, по вогонь до відьми. Яга дає їй, здавалося б, неможливі завдання, але Василиса завдяки допомозі чарівної ляльки справляється. І що робить Яга? Вона не вбиває її, вона дає їй нагороду – череп, що світиться. І цей череп не просто освітлює шлях додому, він спалює її кривдників. Бачите? Вона одночасно і жахлива випробувачка, і інструмент вищої справедливості. Не добра, не зла. Вона як стихія, яка випробовує на міцність і винагороджує гідних.
Добре, докази ми розглянули. Але щоб зрозуміти мотив, треба копнути глибше, зазирнути в її далеке минуле. Звідки взагалі взявся такий суперечливий образ?
І ось тут історія стає ще цікавішою. Є версія, що до приходу християнства Баба Яга була не відьмою, а могутньою язичницькою богинею природи, яка уособлювала і життя, і смерть. Але з X століття, з поширенням нової віри, старі боги, особливо жіночі божества, почали, демонізуватися. Їх перетворювали на злих відьом, і лише у XVIII столітті її образ остаточно закріпився в писемності. А сьогодні вона стала справжньою іконою поп-культури. Тобто її образ – це, по суті, відбиток тисячолітньої культурної та релігійної трансформації.
Ну що ж, час виносити вердикт. Як так вийшло, що ця стародавня суперечлива постать досі залишається такою актуальною? Як її минуле перетворило її на сучасний символ неприборканої сили?
А її вплив сьогодні просто вражає. Її прізвиськом називають Джона Віка, найнебезпечнішого кілера у кіно. Вона могутній бос у Tomb Raider і навіть ігровий персонаж у Smite. Про Dungeons and Dragons я взагалі мовчу, вона там з самого початку. Її образ надихає авторів книг і навіть творців фільмів жахів. Її архетип, її ідея виявилися неймовірно живучими. Вона й досі не відпускає нашу уяву.
І це не дивно, адже сьогодні її все частіше бачать як таку собі протофеміністичну ікону. Подумайте самі, вона символ абсолютної лютої незалежності. Жінка, яка живе сама, в лісі, за своїми правилами, і їй байдуже до суспільних норм. Вона є втіленням сили, яка ні перед ким не звітує і не просить вибачення за те, ким вона є.
Так ким же є Баба Яга сьогодні? Монстром? Символом природи? Іконою фемінізму? Можливо, її найбільша сила якраз у тому, що вона все це одночасно. Вона змушує нас ставити під сумнів звичні межі між добром і злом, нагадує про дику, неприборкану природу, яка є і навколо, і всередині нас, і про те, що іноді, щоб знайти справжню мудрість, потрібно наважитися зайти в найтемніший ліс.